З громадськими активістами щодо антикорупційного порядку денного лідер партії «Громадянська позиція», кандидат у президенти Анатолій Гриценко заявив, цитую: «Журналістські розслідування – це збудження без оргазму, а я хочу оргій». Ну, де Анатолій Степанович, де оргії, ну, конечно. Ну, <clears throat> стовбичить Анатолій в позі гордій. Давно обвис його ентузіазм, бо треба Анатолієві оргій, а поки що не світить і оргазм. Натхненний на борню своїм лібідом, не вівся Анатолій на фуфло. Не словом прагнув битися, а ділдом, щоб корупційне натягнути зло. Загнать йому по самі помідори, пустить його по колу дружбанів, адже встромляти злу – це завжди добре, щоб там ніхто ніде не гомонів. Із громадянських тисячі позицій корупції пасує тільки та, в якій вусатий розпашілий гицель її за зад і талію хвата. Тож гаяв Анатолій час безцінний в стремлінні до найвищої мети – дістати орган антикорупційний та по губах корупції вести. А потім, поки стане батарейки, вдувати їх за двох чи й за сімох, та хоч би раз піднявся клятий рейтинг до мінімальних оргійних вимог.